Не тренди роблять стиль, а те, як ти їх приручаєш. Не треба на себе вдягати весь Pinterest. Одна-дві трендові речі, і ти вже виглядаєш актуально, але при цьому впізнавано. Найлегший спосіб зазвучати по-новому взяти одну трендову річ і писати її в звичний образ. Тренди це приправи до стилю. Вони мають підкреслювати, а не затьмарювати тебе. Ідеально, коли тренд працює на твій стиль. Наприклад, у тебе завжди є піджак, то хай цього сезону. Оно він буде металік. Гардероб має підкреслювати не тренди. А твою впевненість. Дивись, наприклад, базовий образ, джинс і біла сорочка. Якщо додати акцент, трендові червоні туфлі або сумку з бахромою, образ вже грає. Ще приклад: класичний костюм плюс трендовий топ у металік, легкий натяк, і ти вже в контексті сезону. Носи тренди, але пам'ятай, головне не річ, а ти в ній. Який твій улюблений тренд цього сезону? Ділись, обговоримо. І підписуйся. Тут усе про стиль, що працює в реальному житті і так